Запрошуємо на передачу «Переможний голос віруючого». Сьогодні Кенет Коупленд і його гість Кейт Мур нагадують нам, що навіть у найважчі часи сила Божа може перемогти будь-яку ситуацію. Приготуйтесь до своєї перемоги.
Welcome, everybody, to the Believer's Voice of Victory broadcast.
Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого».
Brother Keith Moore is here today.
З нами сьогодні брат Кейт Мур.
And Father, we just praise you.
Отче, ми просто славимо Тебе.
We open our heart.
Ми відкриваємо своє серце.
We open our mind to hear and to see you, Jesus.
Ми відкриваємо свій розум, щоб чути і бачити Тебе.
<laughs> Oh, we want to hear what you say and see what you do, because we'll say what we hear you say, and we'll do what we see you do.
Тебе, Ісусе. Ми хочемо слухати, що Ти говориш, і бачити, що Ти робиш. Бо ми будемо говорити те, що почуємо від Тебе, і будемо робити те, що побачимо в Тебе. І ми приймаємо це в ім'я Ісуса.
And we receive it in Jesus' name. Amen.
Амінь.
Now listen to me very carefully.
Амінь. Послухайте мене дуже уважно.
This has been a long series, I'm talking about in the United States,
Це був довгий час смутку. І я говорю особливо про Сполучені Штати.
of grief.
Смуток і скорбота – небезпечні речі.
Now, grief is a dangerous thing. Jesus bore our grief and carried our sorrows.
Ісус взяв на себе наші скорботи і поніс наші смутки.
Grief comes from, the definition of it, it comes from a sense of loss.
Смуток і скорбота, виходячи з їхнього визначення, приходять від відчуття втрати.
And people have had their homes foreclosed on.
І у людей були закладені будинки без права викупу.
They've lost their jobs. They've lost this and lost that.
Вони втратили роботу, вони втратили це, вони втратили те.
It's been an extended time, Brother Keith, of loss in people's minds.
Брате Кейте, це було довгим часом втрати у розумі людей.
But don't you call yourself a loser.
Але не називайте себе невдахою.
You are an overcomer.
Ні. Ви переможець.
Yes.
Так.
And this is the way towards God restoring not only what you lost, but time and again over what you lost.
І це шлях до того, щоб Бог знову і знову відновлював те, що було втрачене. Не будьте залежні від стану економіки.
You don't depend on the shape of the economy.
Фактично, коли все погано, саме тоді ви маєте процвітати більше всього.
In fact, when everything is bad is when you ought to be prospering the most, so you can help people that have gotten into this area of loss.
Так, щоб ви могли допомагати людям, які зіткнулися з якимись втратами. Ось що означає бути переможцем світу.
So that's what it means to be a world overcomer.
Вам була дана віра, щоб перемагати цю систему і бути благословінням, коли решта світу відчуває себе проклятою.
Yes, sir. You've been given faith to overcome that system and to be a blessing when the rest of the world feels like it's cursed. So, world overcoming faith in God.
Отже, переможна віра в Бога.
Yes, sir.
Так.
Hallelujah.
Алілуя!
You don't have to wait till you get your stuff back or till you get
І вам не потрібно чекати, коли до вас повернуться ваші речі або коли ви отримаєте той чи інший доказ, щоб почати свідчити.
evidence or that
Свідоцтво є ваша віра, і це може бути одразу ж сьогодні.
that you can testify about. Faith
Як ми вже говорили на попередніх передачах, ми не знаємо, скільки в вас віри,
is the testimony, and that can be today.
Like we talked in previous sessions, broadcast, we don't know how much faith you got when everything's going.
Коли все йде добре. Ми знаємо, скільки у вас віри, коли ваші рахунки оплачені, коли ви відчуваєте себе добре, коли у шлюбі все гаразд.
We don't know how much faith you got when all your bills you're feeling good in your marriage.
Ми не знаємо, бо все, що ви бачите і відчуваєте, добре.
We don't know because what you're seeing and feeling is good.
Ми дізнаємось, скільки у вас віри, коли не все гаразд, коли ви переживаєте нестачі, коли ви не знаєте, звідки воно прийде, коли симптоми погіршились, як під час економічної темряви, саме час засяяти світло, коли темніше всього, це час засяяти світло.
We find out how much faith you got when it's not good, when you're experiencing lack, you don't know where it's going to come from, when the symptoms have gotten worse. And just like the time of economic darkness is the time for light to shine when it's the darkest.
Коли навколо вас стільки хаосу, болю та проблем, це час, коли Бог буде благословляти вас, зцілювати, піднімати вас як світло.
It's the time for light to shine. When there's so much chaos and pain and problems around you, it's the time when God would bless you, would heal you, would raise you up as a light.
І незважаючи на те, що диявол стільки брехав про Бога і говорив вам, Бог навів це на тебе, Бог забрав твій дім, Бог зробив тебе хворим, це неправда, це неправда.
And even though the devil has lied so much about God and told you, God put this on you, God took your house away, God made you sick. It's not true. It's not true. What he would do with us is heal us in the midst of it, bless us, provide for us in the midst of it.
Що він буде робити з нами? Це зцілювати нас посеред цього всього, благословляти нас, забезпечити посеред всього цього.
And people look at it and go, how are you doing that?
І люди дивляться на це і запитують, як ви це робите?
How are you doing that? And we say, <laughs> hey.
Як ви це робите?
Це ваше свідоцтво.
І ми відповідаємо.
And we say, God, I got a good shepherd.
Бог. Я маю доброго пастора, і він і досі приймає бажаючих до свого стада.
And he's still taking applications for the flock.
Так.
It doesn't begin with the results.
Але воно не починається з результатів.
Just like it's time in darkness for the Lord's light to shine in his blessing and provision and protection, it's time for your faith to shine.
Так само, як у темряві, час засяяти світло Господа в його благословенні, забезпеченні та захисті, час засяяти і вашій вірі.
People have taken it the wrong way.
Люди сприймали це неправильно.
They've had the idea that because I'm a faith person, I shouldn't have any problems.
У них склалося враження, що оскільки я людина віри, у мене не може бути жодних проблем. Я не повинен зустрічатися з жодними викликами.
I shouldn't have any challenges. I shouldn't have any issues.
І потім через те, що вони з ними зустрічаються, вони дозволили ворогу впустити осуд і змусити думати.
And then because they do, they're allowed the enemy to just heap condemnation and go, you know, well, I must not have faith.
Мабуть, я не маю віри, інакше б цього не сталося.
This wouldn't be happening. And granted, we've made some mistakes.
Всі ми робили якісь помилки. Ми всі щось пропускали в певних сферах і робили якісь помилки, але не будьте ошукані.
All of us have missed in some areas and made some mistakes, but don't be deceived.
Зараз час вашій вірі засяяти посеред
Now is the time for our faith to shine.
Так.
цього всього.
In the midst. The Lord reminded me of an example.
Господь нагадав мені один приклад.
I had the privilege of healing school, Brother Kenneth Hagin's ministry for a lot of years.
Я мав привілей багато років навчати і служити в школі зцілення брата Кеннета Хейгена.
And one day,
І якось одного вечора я з'їв багато піци і не усвідомив того, що вона була поганою.
the night before, I had eaten a bunch of pizza. I didn't realize it, but it was bad. Had some bad stuff.
В ній було щось погане.
Well, I got up that morning. Well, I had 3 classes to teach at Rhema.
Вранці я прокинувся, я мав викладати 3 уроки в центрі Рема, потім перерва на обід і потім школа зцілення.
And then I had lunch break, and then I had healing school. And I got up, my stomach felt like World War II.
Коли я прокинувся, в моєму шлунку йшла революція, щось там було не так.
I mean, something <laughs> is not right in there.
Я просто звернувся до цього і поїхав на заняття.
So I just spoke to it, and I got ready, and I pushed, and I was able to make it.
Коли я тільки почав говорити, мені здавалось, що мене зараз вирве. Але я продовжив навчати і провів один урок, другий урок, третій, і поїхав додому на обід.
When I first started speaking, I felt like my stomach's going to throw up. But I just kept going, and I made it through class 1, class 2, class 3, Went home for lunch.
Філіс сказала: Ти якийсь блідий.
Phyllis said, boy, you're pale.
Я відповів: так.
I said, yeah. <laughs> And I felt dehydrated.
Я відчував, що був зневоднений.
And so I got a big glass of water and I downed it.
І я налив велику склянку води і повністю її випив.
I got for another, Phyllis said, I wouldn't do that.
І я хотів налити ще одну склянку води.
I don't think you ought to drink all that water.
Філіс сказала: я би цього не робила, не думаю, що тобі варто пити стільки води.
I said, yeah, but I'm thirsty. And so I just went ahead and drank a bunch of water.
Я сказав: так, але мені хочеться пити.
Well, I got to healing school.
І я все-таки підвівся і випив достатньо багато води.
This is healing school where we're teaching and <laughs> preaching and believing on healing.
І потім я поїхав на школу зцілення.
And folks are there with symptoms and needing help.
То була школа, де ми навчали, проповідували і вірили про зцілення.
And I got up to the pulpit and I said, open, and that was it.
Там були люди з різними симптомами, які потребували допомоги.
I was going to say, open your Bible.
Я підвівся за кафедру і сказав: відкрийте, і все.
And I threw up over the pulpit, over everything.
Я думав,
In healing school.
що скажу відкрити свою Біблію, і мене вирвало прямо на кафедру, на все в школі зцілення.
My ushers, bless their hearts, they rushed on me.
Мої ашери, нехай Бог їх благословить, підбігли до мене.
Ripped off their jackets. They covered up the table.
Вони зірвали з себе піджаки, накрили ними кафедру і накрили мене.
They covered me up. They didn't want people to see me in that state.
Вони не хотіли, щоб люди бачили мене в такому стані. Це любов.
That's love. Love covers.
Любов покриває і накриває.
And they kind of ushered me and escorted me out the back.
Вони супроводили мене з аудиторії, і, виходячи звідти, я повернувся, і Дуейн, який зараз грає у нас в церкві на органі, сидів за клавішами.
And on my way out, I turned around, and who's our organ player at the church now, sitting up on the B3. I just pointed to him.
Я показав на нього і сказав: Дуейне, співай.
I said, Dwayne, sing. And I didn't know it, but he couldn't consider himself a singer.
Я й не знав, що він не вважав себе співаком. Він ніколи не співав, він тільки грав, розумієте?
He never sang. He just played, you know.
І він подивився на мене широко розкритими очима.
<laughs> He looked at me kind of wide-eyed. I said, sing. He said, yes, sir.
Я сказав: співай.
<laughs> He started singing and playing and singing till I got.
Він відповів: так, сер. Він почав співати, грати і співав, а я в той час пішов в туалет.
I went to the bathroom and cleaned up, put on a new shirt. I put my tie back on, went back out, and we preached on healing.
Привів себе в порядок, одягнув нову сорочку,
And the Lord helped us.
знову зав'язав галстук і повернувся до аудиторії.
Before we got through, we had a great service.
І проповідав про те, як розбиратись із симптомами.
And what I'm talking about is in that kind of situation, to leave the impression or to have the idea that if I got enough faith, I'll never be attacked, I'll never have any symptoms, I'll never have any trials, is not true.
І Господь допоміг нам. В результаті у нас було чудове служіння. Я говорю про те, що в таких ситуаціях залишати таке враження або вважати, якщо в мене буде достатньо віри і ніколи не буду переживати атаки, в мене ніколи не буде жодних симптомів, в мене
It's not the
Так.
ніколи не буде жодних випробувань, це неправда, це не відповідає Слову Божому.
word. It's not, the Lord never promised us we'd never have any challenges. He did tell us that if we believe Him, we would always triumph.
Господь ніколи не обіцяв нам, що ми ніколи не будемо зустрічатись з якимись викликами.
We would win, overcome over everything.
Але Він сказав, що коли ми будемо вірити Йому, ми завжди будемо тріумфувати.
And so in a situation where, in my case that day, I'm looking bad.
Ми будемо перемагати і проходити кожен виклик. І в такій ситуації, як тоді в моєму випадку, я виглядав не найкращим чином.
This is not a good example of healing. This is not a good example of anything.
Це не було хорошим прикладом зцілення.
But this is not the time for me to curl up in the back and shut the door and go, what's wrong with me?
Це не було хорошим прикладом чогось. Але не слід було забиватись кудись в кут, закривати двері і голосити, щось зі мною не так, якби я був чоловіком віри, цього б не сталося.
If I was a man of faith, this wouldn't happen, that wouldn't. I'll be so embarrassed at this, well, I ain't gonna finish the message.
Або так знітитись, щоб сказати: ну, я не буду закінчувати цю проповідь, Боже мій, я пішов.
Here, Lord, I'm out here. And that's pride.
Це гордість.
Ви не можете так зробити.
No, you can, but it's just...
Так?
Не відчувши десь сильного, сильного болю.
Somewhere. I mean, Satan will take advantage of it really, really bad over a deal like that.
Тобто сатана справді скористається такою ситуацією.
But If we could see it right, this, just like when it's dark in the world, it's the perfect opportunity for the light to shine.
Але якби ми могли це правильно побачити, брате Кеннет, так само, як коли у цьому світі темно, це чудова можливість для світла сяяти. І, можливо, ви втратили свій дім, можливо, ви втратили щось, можливо, втратили роботу, можливо, сталося багато поганого.
And when you have, maybe you lost your house, maybe you lost some stuff, maybe you lost a job, maybe a lot of bad stuff has happened.
У тій темряві саме час для вашої віри сяяти.
In this darkness is a time when your faith can shine.
Саме в такий темний час, коли ви дивитесь крізь сльози та бруд, блювоту, що б там не було, ви піднімаєте очі і говорите: «Мені байдуже, що мене оточує.
It's in the darkest hour like that, that when you look up through the tears and the muck, the throw up, the whatever it is, you look up and you go, I don't care.
Мені це байдуже. Я все одно вірю в це, як вірив
I don't care. I still believe this just like I
годину тому».
Так.
believed it an hour ago.
Now, aren't you convinced that's what the Apostle
Хіба ти не впевнений, що саме про це говорив апостол Павло, коли сказав, що він був найслабкішим?
when he said that when he was weakest was when the power of God came on.
І саме тоді на нього зійшла
Yes.
Так,
He's
сила Божа.
так,
talking about in the middle of all this mess, because
Посеред всього того безладу,
так,
he refused to quit,
через те, що він відмовився здаватися.
так,
that the power just keeps getting stronger and stronger and stronger instead of weaker and
Та сила ставала все сильнішою, сильнішою і сильнішою,
так,
weaker and weaker.
а не слабшою і
так.
And he just wouldn't turn loose of it.
слабшою. І він просто не відпускав цього.
And like they told Oral one time, my spiritual father, Oral Roberts, he said, now, Oral,
Одного разу Оралу Робертсу, моєму духовному батькові, сказали: «Орале, чому б вам на кілька років не розслабитись і не дозволити Господу піклуватися про вас, не робити того, що є ризиком для вашого здоров'я?»
why don't you just take it easy here in these last few years? Just let the Lord take and don't do things that are risky to your health and all that.
І він закричав в трубку: «Ви будете говорити Оралу Робертсу не ризикувати?»
And he hollered over the phone. He said, "You're going to tell Oral Roberts not to take any risks." <laughs>
Трохи пізно для цього, чи не так?
Він просто: «Так».
And he said, "Well, take a risk?
І він сказав: «Ризикувати? А чому б і ні?»
Why not?" He said, "You're saying it might kill me?"
Він сказав: «Ви говорите, що це може вбити мене?
Whoa, he said, on the other side of that is stunning.
Те, що знаходиться з іншого боку, просто чудове».
<laughs> And I can just hear the Apostle Paul saying that, you know.
Я просто можу чути, як апостол Павло говорить це.
He said, well, so
Він сказав, що коли вони вб'ють мене, я не
Абсолютно вірно.
hey, I'm not quitting.
кидаю цього.
I'm standing.
Так.
I'm gonna finish this message one way or the other.
Я стою тут. Я так чи інакше закінчу цю проповідь.
I'm gonna finish it.
Я закінчу її або піду на небо до того, як вона закінчиться.
I'm going to heaven. Well, once you get that kind of attitude about things,
Коли у вас виробляється таке ставлення до всього,
Так.
man, faith just keeps coming on.
віра просто продовжує приходити.
It just keeps coming on.
Так.
Вона просто продовжує приходити.
Так.
I was out of the country,
Кілька років тому я був за межами Сполучених Штатів.
and word was sent to me that a fellow minister was at death's door in that same city.
Мені повідомили, що в тому місті одна жінка-служитель помирала від раку, і мене запитали, чи не міг би я заїхати і поговорити з нею.
And they had asked would I come by and speak. And so I did.
Я заїхав до неї.
And it was a lady, and she was
Та жінка, вона була лише одна шкіра та кістки.
so weak you could barely hear her speak.
І вона була такою слабкою, що ледве можна було почути, що вона говорить.
You had to lean down, put your head down close to her.
Коли вона намагалась говорити, вам потрібно було нахилятись до неї, щоб ваше вухо було близько до її вуст.
And finally I was able to hear. She said,
І нарешті я зміг її почути. Вона говорила: «Брате Кейте, я така слабка, і все, що я їм, одразу ж виходить назад. Мене весь час нудить». Лікарі говорили, що вона, мабуть, померла б ще десь тиждень тому, якби, як вони вважали, не її сильна воля.
and doctors told, were telling them that she probably would have been gone a week ago if she had they felt just a strong will.
Але Дух Божий
But The Spirit of God,
нагадав мені одну просту фразу.
just one simple phrase. Let the weak say,
Нехай слабкий говорить:
I am strong.
«Я сильний».
Well, see, she's not saying She's saying, I am
Розумієте, вона цього не говорила. Вона говорила: «Я дуже слабка».
Так.
І вона говорила щоразу,
Так.
And she's saying, every time I eat something, I can't keep it.
коли я щось з'їдаю, мене нудить, і все, що я їм, одразу ж виходить назад.
And everything I eat comes right back up.
У неї був рак.
Well, she's got cancer.
Рак шлунку і рак ще чогось.
Cancer of the stomach and cancer of all kinds of things.
І це те, що вона переживала. Але віра може перемогти будь-яку хворобу, будь-яке руйнування, все, що тільки є у цьому світі.
That's what she's experiencing. But faith can overcome any disease, any destruction, anything that's there or not there, anything in this world.
І віра називає неіснуюче як існуюче. Віра не спонукана тим, що бачить чи відчуває.
Faith calls those things to be not as though they were.
Я сказав: сестро, вона була служителем.
Faith is not moved by what it sees and feels.
Вона знала деякі з цих речей.
I said, sister, she's a minister.
Але будь-хто з нас міг зосередитись на тому, що ми бачимо і відчуваємо, і почати говорити неправильно.
She knows some of these things. But any of us can be focused on what we see and feel. Start talking wrong.
Я сказав: сестра, можете зробити одну просту річ?
And I said, sister, will you just do this one thing?
Скажіть: я сильна.
Say, I am strong.
Я сильна.
Well, she looked and nodded her
Вона подивилась і кивнула головою.
now.
Я сказав: прямо зараз. Я взяв її за руку.
I took her hand. I said, just say it with me.
Я сказав: просто скажіть це зі мною.
I am strong in the Lord.
Я сильна в Господі.
I am strong.
Я сильна в Господі.
To wait to take a couple of minutes.
Нам довелося чекати, це зайняло пару хвилин.
And the Lord's my witness,
І Господь мій свідок, брате Кеннет, через 20 хвилин вона вже сиділа у ліжку, говорячи це досить голосно, так що мені вже не потрібно було нахилятись до неї.
in 20 minutes, she's sitting up in bed, saying it loud enough, I don't have to lean in.
Ще через 20 чи 30 хвилин вона вигукувала так голосно, що її можна було почути на вулиці.
In another 20, 30 minutes, she's shouting loud enough you can hear outside the house. Praise God.
Хвала Богу.
Just in an hour,
Через годину чи навіть менше. Вона дивилась на мене, у неї з очей текли сльози радості.
she's looking at me, tears of joy running down her eyes.
Вона віруюча.
She's a believer.
Вона проповідник, вона знає віру.
She's a preacher. She knows faith.
Я сказав: тепер подивіться на мене.
I said, now look at me. You say this.
Говоріть наступне.
Right now she's ready to say it.
І цього разу вона вже була готова говорити.
I have a voracious appetite.
Я сказав: скажіть, у мене чудовий апетит, і коли я їм,
When I eat, it stays down.
мене не нудить.
I said, now listen to me.
Я сказав їй: послухайте мене зараз.
If you eat, the bottom of your stomach, and it bounces right up, and you as they say, puke your guts out, throwing up.
Якщо, коли ви будете їсти, це опуститься до вашого шлунку, а потім спробує вийти назад, як вони говорять, буде вивертати вас, вас почне нудити, то коли вас буде нудити, витріть рот
I said, in the middle of throwing up, you wipe off your mouth and you say, when I eat, it stays down.
і скажіть:
And this is where folks miss it, Brother Kenneth.
коли я їм, мене не нудить. І це те, де люди пропускають дещо, брате Кеннет.
They make good confessions, and then if it doesn't go the way they wanted it to or needed it to, and they throw up or whatever, they say, well, I just don't understand.
Вони говорять хороше сповідання, а потім, якщо все йде не так, як їм би хотілося, або як їм потрібно, вони кидають це і кажуть: ну, я просто не розумію, я людина віри, чому це не працює?
I'm a faith man. Why isn't this working?
Люди віри не скажуть, чому це не працює.
Faith people don't say, why isn't this working?
Якщо тільки ви не хочете, щоб воно працювало.
Так.
In this case, if you believe it's working, you don't say why it's working.
В даному випадку, якщо ви вірите, що це діє, ви не говорите, чому це не діє.
You're unmoved by what you're feeling.
Ви не спонукані тим, що відчуваєте і бачите.
Один чоловік якось сказав мені: брате Кенет, я так захворів, що просто повинен сказати, що захворів.
Так.
Not true.
Ну, це те, що диявол намагається змусити вас зробити, і коли ви це зробили, ви дали цьому здійснення.
Неправда? Вірно. Але те, що якісь обставини, є якісь симптоми, є якісь проблеми, ще не означає, що ви програли.
Because there are some circumstances and there's some symptoms and some issues.
Люди думають, через те, що я пережив цю втрату, або через те, що в мене була ця проблема, це не спрацювало, зі мною щось не так.
Folks are thinking because I had this loss or I had this problem, well, it didn't work. Something's wrong with me. No, no, no.
Ні-ні-ні. Ось тепер ми справді дізнаємось, чи маєте ви віру.
Now is when we really find out, do you have faith?
Тепер у вас є можливість дати вашій вірі сяяти посеред болю.
Now is when you've got an opportunity for your faith to shine in the midst of the pain.
У вас немає всіх відповідей посеред цієї втрати.
You don't have all the answers.
Чому я втратив це?
In the midst of the loss.
Чому у мене відібрали право викупу?
Why did I lose it?
Чому мені довелося переїхати?
Why was I foreclosed on?
Чому те і це?
Why did I have to move?
Так ви нікуди не просунетесь, запитуючи, чому.
Why did this and that? You're never going to get anywhere asking why like that.
Таким чином, бо за цим чому ставиться під сумнів характер Бога.
Because behind that why
Ми маємо право просити Господа навчати нас, просити розуміння.
is a question of God's character. We have a right to ask the Lord to teach us and understand.
Але у нас немає права ставити під сумнів його вірність
We never have a right to question his faithfulness or to question his fairness.
або його порядність.
Це смертельно
Порядність.
It is.
небезпечно.
Так.
Це
And when
І коли люди християни, деякі люди думають, що це нормально
небезпечна річ.
it's okay for them to just yield to the flesh and go, why, God?
піддатися плоті і говорити, чому, Боже, чому, чому? Це прямий наклеп на його характер.
Why? Why? That is a direct
Ви не говорите цього словами, але ви говорите це своїм тоном.
on his character. You're not saying the words, but in the tone, you're saying, God, where were you?
Боже, де ти був?
Чому? Цим чому ви не запитуєте, як я допустив це.
Так.
Цим чому ви запитуєте, чому ти, Господи, допустив це?
Вірно.
І ось у чому справа, чому це таке руйнівне.
Our faith
Наша віра має бути в Бозі, в особистості Бога, в його характері.
in the of God, in his character.
Біблія говорить, що Сара не за віком народила, отримавши силу, і змогла прийняти насіння і народити дитину.
The Bible said Sarah, when she was past age,
Ми знаємо, що Бог повернув час назад у тому, що стосувалось її тіла.
she received strength and was able to conceive and bear a child. I mean, God, we know God turned the clock back on her body. Amazing thing
В тій жінці стались
Так.
happened to that woman.
дивовижні речі, і вона вже не згадується просто в парі з Авраамом.
And she, not coupled with Abraham, she herself has her own verse in Hebrews 11.
В 11 розділі послання до євреїв у неї є власний вірш.
Так. Так само, як і його, у цій галереї є і її портрет.
Here, not with him, her own
Не разом з ним.
Так.
verse. And it says,
У неї там є свій вірш.
Амінь.
because she judged God faithful.
І в ньому говориться, бо знала, що вірний той, хто обіцяв.
That is what allowed the power of God to come in.
Ось що дозволило силі Божій прийти, коли вона була занадто старою, коли було занадто пізно, коли все зайшло занадто далеко.
When she's too old, it's too late, it's too far gone. The Bible said past age.
Біблія говорить, незалежно від віку.
Кейте, вона була неплідною все своє життя.
В молодому віці.
Вона все життя не була здатна народити дитину, через що диявол приносив їй багато осуду протягом багатьох років.
Вірно.
Тому все це мало бути усунено.
Так. Так.
Це сильно. Це сильно.
Але справа була не в тому, що вона могла цитувати місця Писання. В той час не було місць Писання, як вони зараз є у нас. Справа була не в тому, що вона була так добросвічена в принципах віри, в якихось кроках та чудовому сповіданні. Вона мала віру у особу Всемогутнього, що він буде вірний їй.
She had faith
І вона не знала, як, вона не знала способів, але вона просто довіряла йому.
of the She didn't know how, didn't know
Довіряла, що він виправить це в її житті, і що він дасть їй бажання її серця.
that he would make this right in her life, and he would give her
Дасть їй бажання її серця.
Я чув, як це говорив брат Хейгін.
And it really
І це справді допомогло мені.
to my rescue.
Я проповідував у Шрівпорті,
The time I was preaching there in Shreveport, Louisiana, early days, Life Tabernacle Church.
штат Луїзіана, ще на самому початку свого служіння в церкві Скинія життя.
This had a marvelous meeting.
То були чудові зібрання.
But something had happened. I didn't know physically what it was, but
Але щось сталося. Я не знав, що то було з фізичної точки зору, але щось сталося всередині моєї ноги ближче до паху.
something happened in the inside of my leg up close to my groin.
Воно почалося знизу, в районі кісточки, і просто піднялося вгору по нозі.
It started out down here low, around my ankle, and it just moved all the way up my leg.
І кажу вам, то було дуже боляче.
And I'm telling you, it's excruciating. I never felt such pain.
Я ніколи не переживав такого болю.
At that time, it was the worst pain I'd ever had.
На ту мить то був самий сильний біль, який я коли-небудь переживав.
But I was determined that I'm not going to just yield to this and not preach the meeting.
Але я був рішуче налаштований, що не поступлюся і продовжу проповідувати на своїх зібраннях.
So I just went ahead.
Тому я просто продовжував проповідувати.
Well, anointing had come on me while the service going on, and I'd walk off the platform, and it hit me.
І під час служіння на мене сходило помазання, але коли я спускався зі сцени, мене пронизував біль.
One night, it hit me so strong that I screamed out loud before I could stop it.
Якось ввечері він пронизав мене так сильно, що я закричав до того, як встиг стримати себе.
I couldn't get my hand over my mouth quick enough to.
І я не встиг так швидко затиснути рукою вуста, щоб втримати себе.
And I had done what I knew to do, but no effect, except during service.
Я робив те, що, як я знав, потрібно робити. Але це не приносило жодних результатів хіба під час служінь.
But I could see it was consistently getting worse.
Я міг бачити, що ставало все гірше і гірше.
I didn't know what this was, what's it going to do.
Я не знав, що це було, і не знав, до чого воно приведе.
I'd heard Brother Hagin say, Lord, you can't miss it.
І я чув, як брат Хейгін говорив: «Господи, ти не можеш тут
You can't
Так.
помилятися.
be wrong. Your word says by his stripes you are healed.
Ти не можеш помилятися. Твоє слово говорить, ранами його ви зцілились.
That can't be wrong.
Це не може бути помилкою.
Вірно.
Now, I missed it somewhere.
Я тут десь щось пропускаю».
Mm-hmm. So I went into that.
Я почав так говорити.
It was the night before the last service, and I just threw myself across the bed there in the hotel room, and I just said it out loud.
І це було ввечері перед останнім служінням. Я впав на ліжко в готелі і просто сказав це вголос.
I said, Lord,
Господи,
you can't miss it.
ти не можеш тут помилятися.
Yeah, and the words that I've now confessed from your word, they can't be wrong.
І ті слова, які я сповідував із Твого слова, не можуть бути помилковими.
I've missed it somewhere.
Я щось пропускаю, тому я прошу показати мені, де я пропускаю це.
So I'm asking you to reveal to me where I've missed it.
І я сказав, я на тебе не нарікаю.
I said, I find no fault.
Ні. Я забираю це назад.
Так.
And No, I take it back. I didn't say that.
Я не сказав це того вечора, я навчився цьому пізніше.
I didn't learn that until a few sometime later.
Але фактично це те, що я говорив. І я сказав, послухайте, я сказав, я просто помовчу зараз.
But that's essentially what I was saying. And I said, now listen to this. I said, I'm just going to get quiet.
І коли я замовчав, це піднялося всередині мене.
And when I did, it came up on the inside.
І він сказав, ти цитував моє слово, і це добре, але ти не звертався до Слова Божого і не тримав його перед очима згідно того, чому я навчив тебе в 4 розділі приповістей.
He said, you've been quoting my word, and that's good, but you have not gone to the word and put your eyes on it according to what I taught you in Proverbs. Keep it before your eyes.
Тримай його перед своїми очима, воно є здоров'ям, здоров'ям для всього твого тіла.
I just quote. So I went back over these scriptures and quoted, went through the service that night, just as bad as it had been.
А я просто цитував його. Я пройшов по всім тим місцям Писання і процитував їх.
But that was the last service.
Провів того вечора служіння, легше мені не стало, але то було останнє служіння.
So I went home.
Я полетів додому і того вечора не полетів додому на своєму літаку.
I didn't fly home that night. We went home on the airlines instead of
Ми полетіли додому звичайними авіалініями. Я навіть не намагався летіти сам.
And there's a man showed up at the gate with a wheelchair.
І в аеропорту з'явився чоловік з інвалідним візком.
Well, I never said nothing about it. And my dad picked me up at the airport.
Я жодного слова про це не сказав, і мій батько зустрів нас в аеропорту.
He said he hadn't said nothing about it. They said, I believe you need one of these.
Він сказав, що нічого з цього приводу не говорив.
I said, you don't need wheelchairs.
Вони сказали, ми вважаємо, що вам потрібен візок.
And I'd heard of that. <laughs> But I just not going to do it.
І я відповів, зціленим людям не потрібні інвалідні візки.
Anyway, we got almost home.
І Кейте, я відчував дуже сильний біль, але я не збирався сідати в візок.
I said, Daddy, don't take me all the way home.
Отже, ми майже приїхали додому, і я сказав, тату, не вези мене зараз додому.
Let's stop. I need to get home. So we did. My mother and Gloria just praying in the Spirit.
Давай зупинимось у тебе вдома, мені потрібно лягти до ліжка. Ми так і зробили.
And by faith, I dropped off.
Моя мама з Глорією просто молилася в дусі, і вірою я просто заснув.
He gives his beloved. About 3 o'clock in the morning, I opened up, I just jerked my eyes open, sat up in the bed.
Він дає своєму улюбленому сон. І десь в 3-й годині ночі я різко відкрив очі і сів.
Mama said, that did it.
Мама сказала, справу зроблено, і пішла спати.
And she went on to bed. I was totally, completely healed and delivered.
Я був повністю зцілений та визволений.
In the meantime, though, I had gone to the Word, obeyed His instruction, did exactly same verses.
Тим часом, коли я звернувся до Слова Божого, був слухняний його настановам, всі ті самі вірші, але тепер я вже не цитував їх.
Now I wasn't quoting them. I put my eyes on them, and I said, I believe this.
Я дивився на них своїми очима і говорив, я вірю, що отримую це.
I'm following His instructions.
І я слідував його настановам. Але я не кинув це і не передав зібрання комусь іншому.
But I didn't quit and turn the meeting over to somebody else.
І хтось може сказати, так, але ви могли померти.
Well, yeah, but you could have died.
Задумайтесь над цим. Я вже 30 років, як був би на небі.
Well, think about it. I'd be 30 years in heaven right now. Wouldn't it be wonderful?
Хіба це не було б чудово? Наш час вичерпано.
We're out of time. My goodness.
Боже мій.
Take hold of it. Just say it out loud.
Вхопіться за це. Скажіть вголос, я маю це в ім'я Ісуса.
I have it in the name of Jesus. Yes. Brother Keith.
Ми повернемось за хвилину.
Так.
Знаєте, я вже говорив, яким важливим є це послання, яке проповідує брат Кейт Мур про те, щоб мати віру в Бога. Зрозуміло, що наш час передачі обмежений, ми маємо лише 25 хвилин, щоб поговорити про це.
Talking about the same thing, but he's not limited here. We're not limited in this series to 20, 15, 18, 20 minutes or so.
Але цього та наступного тижня ми спробуємо якомога більше та докладніше поговорити про це. Якби я сказав вам, брат Кейт
Right. And you
Вірно.
сказав мені, що він хоче, щоб у вас були ці проповіді, і якщо ви такі ж, як і я, ви одразу ж би скористалися цією можливістю завантажити їх для себе, щоб почати їх слухати у себе в машині, у себе вдома, в офісі.
go into details just however long it takes to get it. Well, what if you were sitting right here and I said, here, Brother Keith told me that he'd like you to have this. Oh, man, if you're anything like I am, man, you grab it and run.
Тому я хочу вам дещо сказати.
<laughs> I can't wait to get them on my machine where I can listen to it.
Зайдіть на наш сайт в інтернеті kcm.org.ua і абсолютно безкоштовно завантажте для себе ці передачі.
Well, hey, I'll tell you something better than that. You just go right over to kcm.org and Brother Keith has offered this to you to download free of charge.
Заходьте та завантажуйте їх. Вони для вас. Це займе у вас не так багато часу, хвала Господу. І ви зможете знову зануритися у це послання.
Go over there and get it.
Ви можете це зробити в будь-який зручний для вас час.
You can have it, but <laughs> in the next few minutes, praise the Lord, and be right in it and finish out the day.
Хвала Господу, це важливо.
Listen to it. Praise God. I mean, this is important.
Послухайте, це важливо. Давайте помолимось разом.
Father, we thank you.
Отче, ми дякуємо Тобі.
We pray for this is to our
Дякуємо
Ми
radio and television
тобі, Господь.
молимось за наших глядачів.
audience. We receive and we hear your voice and we see your word.
Ми приймаємо і ми чуємо Твій голос. І ми бачимо Твоє Слово.
Thank you for
І ми вдячні Тобі за це в ім'я Ісуса.
Дякуємо тобі.
it. We'll see you tomorrow.
Амінь.
До зустрічі завтра і пам'ятайте, що Ісус є Господь.
Ісус є Господь.